В Білій Церкві розпочато реформування громадського транспорту. Вже зараз на тролейбусних лініях значно побільшало рухомого складу і тепер вводяться нові тарифи, а разом із ними і квитки, аби пасажири мали змогу комфортніше та дешевше користуватися послугами міського електротранспорту. Придбати квитки для проїзду в електротранспорті можна в спеціальних касах на зупинках міста. Ознайомитися з картою місць продажу квитків можна на офіційному сайті Білоцерківської міської ради або на сайті комунального підприємства «Тролейбусне управління». Всі місця продажу відмічені відповідними табличками. Також пасажири мають змогу придбати квитки у кондуктора або водія тролейбуса. Ціни на паперові квитки у водія чи кондуктора три гривні, в касі дві з половиною гривні. Також вводяться нові електронні проїзні квитки. Вони розподіляються на два основні типи – квиток на певну кількість поїздок та квиток на безлімітні поїздки в певний період часу. Квиток на певну кількість поїздок поділяється на п'ять типів за ціною поїздки. Такий поділ дасть змогу людям, що часто користуються електричним транспортом, заощаджувати кошти. Придбавши від однієї до дев'яти поїздок, кожна обійдеться вам по дві гривні. десять поїздок коштуватимуть вісімнадцять п'ятдесят, тобто гривня вісімдесят п'ять за кожну поїздку. А купуючи одинадцять, ви заплатите рівно двадцять гривень. Якщо ви придбаєте від дванадцяти до дев'ятнадцяти поїздок, кожна з них вам обійдеться у гривню вісімдесят. Найвигідніше купувати від двадцяти до шістдесяти поїздок. Так, проїзд у тролейбусі вам обійдеться лише у гривню сімдесят п'ять. Для людей, які їздять тролейбусом декілька разів на день, розроблені спеціальні проїзні квитки з безлімітною кількістю поїздок. Дійсні вони у певний проміжок часу. Таких квитків три типи – на тридцять, шістдесят та дев'яносто днів. Безлімітний проїзд на тридцять днів коштуватиме шістдесят гривень, шістдесят днів безлімітного користування коштуватимуть сто двадцять гривень і безлімітний проїзд на дев'яносто днів коштуватиме сто вісімдесят гривень. Ціна першої покупки електронного квитка включатиме в себе заставну вартість двадцять гривень. Заставу можна буде повернути при здачі електронного квитка назад до каси. Квитки на певну кількість поїздок діють протягом одного року. Для валідації електронного компостування разового паперового квитка необхідно ввести квиток до упору в отвір валідатора за напрямом стрілки на лицьовому боці квитка. Валідатор автоматично втягне квиток, проставить на ньому відмітку про валідацію, закомпостує і поверне його. Валідація супроводжується коротким звуковим сигналом, індикацією зеленого кольору та відповідним написом на дисплеї валідатора.
Для валідації електронного квитка необхідно піднести безконтактну білоцерківську транспортну картку до відповідної зони валідатора на відстань один-два сантиметри та дочекатися повідомлення про валідацію або відмову. Студентський проїзний на один місяць коштує сорок гривень. Він безлімітний, тобто на необмежену кількість поїздок протягом тридцяти днів з дати першої валідації. Придбати його можна через адміністрацію або орган студентського самоврядування вищого навчального закладу, або в окремо визначених місцях продажу за умови пред'явлення студентського квитка. Право на безкоштовний проїзд мають громадяни пільгових категорій відповідно до чинного законодавства України за умови пред'явлення відповідного документа. Цей порядок не змінюватиметься доти, доки таким громадянам, згідно чинного законодавства, не буде забезпечено видачу безкоштовних електронних квитків.